З вами продовжуємо вивчати тему розчини, хімії 9 клас. Давайте розв'яжемо задачу, використовуючи знання про розчини. Давайте перед тим, як розпочати, нагадаємо взагалі, що таке масова частка. Масова частка. Як вона позначається? Позначається W. За якою формулою визначається масова частка? Масова частка розчиненої речовини визначається за формулою маса розчиненої речовини поділити на масу всього розчину. Щоб знайти відсоток, то помножити на 100%. Так можна використовувати дріб. Дробове число можна також вказувати. Щодо задачі на розчини з використанням хімічного рівняння. Давайте запишемо, як воно буде виглядати. Яка маса води виділиться внаслідок взаємодії 100 грам розчину з 98% сульфатної кислоти та натрій гідроксидом. Так, знак питання. Яка маса води виділиться? Отже, ми знаємо, що маса води, вода позначається H2O. Невідомо, тут маса води, ми не знаємо, скільки виділиться. Наступне. Ми бачимо, що є 100 грам розчину. Отже, грами – це маса. Маса розчину 100 грам. 98% це масова частка відсотків. Масова частка сульфатної кислоти. Як буде зображатися сульфатна кислота? Давайте нагадаємо, використаємо шпаргалку у нас є. У нас є таблиця розчинності. Кислоти завжди починаються з H, електроліти, які містять катіони гідрогену, і також сульфат. Ми бачимо, що H має 1 плюс, H1 плюс, значить валентність 1, а SO4 заряд 2 мінус, отже валентність 2, SO4 валентність 2. 1 і 2 відрізняються, отже навхрест тут буде 2, H2SO4, ось сульфатна кислота.
І масова частка дорівнює 98%. Нам буде простіше перевести в дріб. Це буде поділити на 100, це 0,98. 98 сотих. Отже, і нам кажуть, що використовують, змішується все з натрій гідроксидом. Просто формулу натрій гідроксиду. Жодних даних по натрій гідроксиду в нас немає. Отже, як написати формулу натрій гідроксиду? Ми бачимо натрій з одним плюсом, отже, валентність 1. І гідроксиди, ось гідроксид, це OH мінус. OH мінус. 1 мінус – це одна валентність. 1, 1 скоротилося, отже, формула натрій OH. Натрій гідроксид має таку формулу. Далі, ми з вами розуміємо, що тут змішують розчин. Розчину 100 грам, але реагує чиста речовина. Тому нам потрібно знати, скільки тут зреагувало сульфатної кислоти. Отже, формула масова частка розчиненої речовини дорівнює маса розчиненої речовини поділити на масу розчину. Дивимося, що в нас є. Масова частка в нас є 0,98. Маса розчиненої речовини у нас якраз нема Х. Бо ми не знаємо, скільки сульфатної кислоти саме там міститься в розчині. І розчину у нас 100. Що нам потрібно зробити, щоб знайти Х? Х у нас ось дивиться навхрест, тут пустота, так він з пустотою, а 0,98 помножити 98 помножити на 100. Множимо, це буде 98 грам. 98 грам сульфатної кислоти. Ось тільки грам сульфатної кислоти міститься в 100 грамах розчину, тобто там всього лише 2 грами води було. Вода з натрій гідроксидом не реагує, а реагує саме сульфатна кислота. Давайте напишемо це рівняння. Сульфатна кислота реагує з натрій гідроксидом. Валентності ми вже з вами записували, от їх переносимо. Далі обмінюємо передні частинки. H буде з OH, це вода. І натрій буде з СО4. Натрій передня частинка, СО4 задня. Так і залишаємо. Натрій одновалентний, СО4 двохвалентний, навхрест буде 2. Одиниця в хімії не пишеться. Далі дивимося, що у нас не урівнює. Натрій 2, натрій 1. Домножаємо на 2. Гідрогенів у нас 2 і тут ще 24, а тут всього лише 2. Домножаємо на 2. Оксигенів стало 2, плюс цих 4 це 6. Тут 4 плюс цих 2 це 6. І сульфур 1, сульфур 1, рівність. У нас готова рівність. Рівняння готове. Тепер підставляємо наші дані, ті, які ми визначили. 98 грам сульфатної кислоти. Ось 98 грам. Якщо грами, внизу буде відносно молекулярна маса. Отже, автоматично відносно молекулярна маса сульфатної кислоти. Де її знайти? Відносно молекулярна маса – це в періодичній системі хімічних елементів. Використовуємо іншу підказку. Це періодична система хімічних елементів. Отже, в нас гідроген, округлюємо число тут 1.
Гідрогенів 2 помножити на 2. Додати сульфур. Шукаємо сульфур. Округлюємо тут 32. Додати 32. Додати оксиген. Шукаємо оксиген. Оксиген. Шукаємо оксиген. 16 округлюємо. І оксигенів 4. Помножити на 4. Отже, у нас 2 плюс 32 плюс 64, 2 плюс 32 плюс 64, це буде 98, і тут 98. Прекрасно, нам це допоможе дуже легко порахувати наші дані. Ось цих 98, ось де вони. Далі ми шукаємо воду. Маса води по умові задачі. У нас маса води це х грам. По маса в грамах. Якщо ми маємо грами, то зразу відносно молекулярну масу шукаємо, це відносно молекулярна маса води. У нас вода шукаємо так само із періодичної системи хімічних елементів. Округлюємо, тут буде в гідрогену 1. 1 помножити на 2, бо гідрогенів 2. Далі додаємо оксиген. Оксиген округлюємо 16 буде. І 2 плюс 16 буде 18. Тут 18, але не дарма ми урівнювали, то буде тут 2 помножити на 18. Ось такі дані в нас. Наступне. Це в нас виходить пропорція. Тут дуже проста пропорція: 98 навпроти х, 98 навпроти х і 98 навпроти 2 помножити на 18. Як звідси виразити х, знайти х? Х буде дивитися на 98, отже, під рискою дробу, а над рискою дробу буде 98 помножити на 2 помножити на 18. 98, 98 скорочується, 2 помножити на 18, 36 грам. Ось така маса води виділиться внаслідок такої реакції змішування. Ось такі дані. Ось маса води виділиться внаслідок взаємодії 100 грам розчину з 98 сульфатної кислоти. На такий повністю розв'язок для задачі. <clears throat> Також ми з вами повинні згадати це класифікацію речовин. Речовини за провідністю електричного струму бувають електроліти та неелектроліти. Електроліти проводять електричний струм, їхні розчини та розплави, якщо їх розплавити речовину, а неелектроліти не проводять електричний струм. Електролітами, як знайти, в таблиці розчинності у нас будуть розчинні і малорозчинні речовини R і M. Неелектролітами N, не розчинні, які не проводять електричний струм. Отже, електроліти і неелектроліти. Для електролітів характерна електролітична Дисоціація. Це процес розпаду речовини на йони під час розчинення у воді або плавлення. Ось це в нас називається електролітична дисоціація. Як здійснити електролітичну дисоціацію? Давайте подивимось на прикладі цієї ж самої сульфатної кислоти H2SO4. Чи піддається вона взагалі електролітичній дисоціації? Беремо кінець підручника. Бачимо, що на перетині H і SO4 це розчинне, отже, це електроліт. Отже, розпадається на H+ і SO4 2-. Ми бачимо, що біля H ніяких цифр немає, а тут цифра 2. Всі цифри, які не співпадають, йдуть наперед. Ось. 2H плюс плюс SO4 2 мінус. SO4, SO4 є, заряд 2 мінус тут з підручника виписали. Оце рівняння електролітичної дисоціації. Оце називається саме електролітичною дисоціацією. <clears throat> Щодо того, що в нас електролітична дисоціація, наприклад, кислоти, електроліти, які завжди дають катіони гідрогену. Основи, наприклад, дають аніони гідроксид іонів. Солі дають метал та кислотний залишок, завжди будуть давати, якщо вони розчинні. Також електроліти, серед електролітів бувають електроліти сильні та електроліти слабкі. Щоб не розписувати <clears throat> заново, ми використаємо з вами таблицю сильних та слабких електролітів. Бачимо сильні електроліти кислоти, сульфатна, нітратна, хлоридна, бромідна, йодидна. Основи – це лужні, лужноземельних металів. Наприклад, лужні метали – це натрій OH, калій OH, літій OH. Лужноземельний барій гідроксид, барій OH двічі, кальцій OH двічі, стронцій OH двічі. І солі. Більшість розчинних солей являються сильними електролітами. Щодо слабких електролітів, це такі кислоти, як сульфідна, карбонатна, це в нас оцтова кислота або етанова, яку ми пізніше будемо вчити з вами в другому семестрі, а також основи слабкий електроліт є амоній гідроксид. Як зрозуміти, що амоній гідроксид, як написати це? Амоній гідроксид – це в нас йон амонію, катіон амонію з OH. Розчинне, але розпадається. Ось ми бачимо, що з крапочкою речовина не стійка і розкладається при утворенні. Слабкий електроліт. Тобто утворюється, розкладається. Ось така особливість слабких електролітів. Також є ступінь електролітичної дисоціації. Ступінь електролітичної дисоціації дорівнює відношенню числа молекул або кількості речовини, що розпалися на йони, до загального числа молекул або кількості розчиненої речовини. Слабкі електроліти не повністю розпадаються, тобто є певне число молекул, які не розпадаються на йони.
Також ми з вами розібрали кислотність середовища. Кислотність середовища кількісно характеризують водневим показником. Водневий показник pH. Вимовляється саме pH. Він пов'язаний, цей pH, з концентрацією йонів гідрогену. Ми пам'ятаємо, що показник pH 7 по шкалі pH – це нейтральне середовище. Менше 7 – це кислотне середовище. Від 0 до 7 – це кислотне середовище. Кисле. Більше 7 – це лужне середовище. Від 7 до 14 – це саме лужне середовище. Терпкість по смаку. Щодо визначення кислотності можна визначити завдяки індикаторам, а також можна визначити завдяки електронним приладам, такі як pH-метри. Приблизно ми можемо визначати в шкільній лабораторії це завдяки універсальному індикатору, смужкам і універсальному індикатору. Також ми з вами повинні виконати лабораторний дослід. Тут група дослідів, яка нам необхідна для того, щоб зрозуміти, що таке кислотність, як визначається кислотність. Ми будемо використовувати з вами зошит для лабораторних та практичних робіт. Хімія 9 клас, авторство Григорович Черевань. Перед початком лабораторної та практичної роботи будь-якої потрібно ознайомитися з правилами безпеки. Заборонні знаки. Можете зупинити відео і передивитися. Також потрібно бути обережними. Зупиняйте відео, передивляйтесь. Також правила роботи. Зупиніть відео, передивіться. Та перша допомога при потраплянні розчинів на шкіру. Перейдемо саме до лабораторних дослідів. Тут група дослідів від 1 по 3. Дату поставте, а також підпис, що ви ознайомлені з правилами безпеки. Як називається перший лабораторний дослід? Виявлення йонів гідрогену та гідроксид іонів в розчинах. Йони гідрогену – це H+, гідроксид іони – це OH-.
Друге. Встановлення приблизного значення pH води, лужних і кислих розчинів. Лужний – це натрій гідроксид, хлоридна кислота кислотний, вода нейтральний. За допомогою універсального індикатора. І третє. Дослідження pH харчової і косметичної продукції. Отже, перейдемо саме до виконання лабораторного досліду. Перше. Виявлення йонів гідрогену та гідроксид іонів розчину за допомогою універсального індикатора, встановлення приблизного значення pH. Хідроботи. У 5 пронумерованих пробірок налийте 1-2 мл. Пробірку 1. Дистильована вода. Отже, в пробірці 1 вода. Формула H2O. Друга пробірка. Розчин хлоридної кислоти. Тут хлоридна кислота. Пробірка 3. Розчин натрій гідроксиду. Натрій гідроксид. Отже, вам потрібно формули записати хлоридної кислоти і натрій гідроксиду, використовуючи останню сторінку підручника. Пробірка 4. Розчин натрій хлориду. Натрій хлорид. Формулу натрій хлориду також. Номер 5. Столовий оцет. Столовий оцет. Ми ще не знаємо формулу, запишемо, бо вивчаємо пізніше. CH3 COOH. Я для вас запишу цю формулу. Ось маємо такі особливості. Далі. Отже, використовуємо смужки універсального індикатора. Універсальний індикатор жовтий у воді. Випробуємо, так само буде жовтий, без змін. Значення pH 7, нейтральне середовище, приблизно 7. Колір індикатора в кислоті червоний, червоно-рожевий. Значення pH менше 7. Натрій гідроксид. Колір індикатора це в нас луг, синій колір. Вивчали в 8 класі. Значення pH більше 7. Натрій хлорид, колір індикатора. Жовтий так і залишається, смужка не змінилася.
Значення pH 7. Столовий оцет – це кислота, колір індикатора, який має бути. Запишіть самі, якщо це кислота. Значення pH більше 7 чи менше 7, якщо це кислота. Щодо рівняння дисоціації речовин. Вода частково дисоціює. Перша пробірка – вода. Друга пробірка – це хлоридна кислота. Ви формулу повинні записати. Дисоціацію ви також вмієте. В третій пробірці це натрій гідроксид. Формулу потрібно написати і написати, як дисоціює. Четверта пробірка – натрій хлорид. Написати формулу і як дисоціює. І в останньому це в нас оцет столовий. Я вам покажу, як він дисоціює, бо формулу я записав. По воді дуже слабкий електроліт розпадається на H+ та OH-. Ми вчили це у вас по кислотності. Отже, у нас отака особливість. Беремо підручник і по оцту визначаємо, що буде. Буде утворюватись ацетат і аніон CH3COO. CH3COO мінус та H плюс буде. Буде H плюс. H плюс. Ось це електролітична дисоціація. Чому відбувається? Тому що CH3COO на перетині з H плюс розчинне. Отже, це електроліт. Всі електроліти будуть розпадатися на іони. Вам потрібно формулу написати і що утвориться. Визначте, яке середовище в кожній пробірці та іони, які його зумовлюють. Тобто середовище нейтральне в воді, так як вода це нейтральне. Формулу хлоридної кислоти, бо друга пробірка, це кисле середовище. Нейтральне тут H плюс та OH мінус нейтралізовують один одного. Кисле тут ви повинні побачити, які аніони домінують. В п'ятій пробірці я вам покажу, як це. Ось у нас оцтова кислота, столовий оцет, кисле середовище. Кисле середовище зумовлене катіонами гідрогену H+. В третьому в нас основа, отже, лужне. А чим спричинене лужне середовище? Які іони? H плюс чи OH мінус в лужному? Подивитесь по формулі, що у вас тут буде в третьому. І номер 4 це натрій хлорид. Тут нейтральне. Формулу не забудьте. Тут натрій плюс і хлор мінус. Так як нема H плюс і OH мінус, відповідно, це нейтральне середовище. Зрозуміло, так?
Отже, щодо виявлення йонів гідрогену та гідроксид іонів, встановлення приблизного значення pH харчової і косметичної продукції за допомогою універсального індикатора. Давайте ми будемо з вами визначати. Отже, в першій пробірці, налити в 4 пробірки, тут всього лише 4 пробірки буде, не 5. Перший шампунь. Перший шампунь. Шампуні – це натрієві солі органічних кислот. Шампунь, так як це натрієва сіль, натрій буде давати нас особливу реакцію, буде відбуватися гідроліз. Натрієві солі сульфатних залишків. Шампунь, сульфатні залишки. Для нормального функціонування нашого організму та шкіри pH має бути нейтральне або слабко кисле. Але шампуні, щоб зберегти нашу шкіру голови, мають бути нейтральними. Тут середовище в нас без змін нейтральне, жовтий колір. Значення pH 7. Розчин прального порошку. Також натрієві солі, пральний порошок. Також жовтий, нейтральне. Третє. Газована вода. Газована вода містить розчини карбонатної кислоти. Карбонат кислота H2CO3 – це дуже слабкий електроліт, але все ж таки pH у нас зміщається рожево-червоний, значення менше 7. А також сік. В соці міститься кислоти. Наприклад, аскорбінова кислота, вітамін С міститься. Яблучна кислота міститься. Так як тут містяться кислоти, то який буде колір індикатора і яке значення pH? Більше чи менше 7?
Середовище вкажіть. А тут значення pH не нейтральне, а ми записуємо 7. 7. То в другій пробірці пральний порошок, це у нас друга пробірка, то тут нейтральне. Тут в газованій воді яке середовище, в соці яке середовище, шампунь яке середовище, якщо значення pH 7. Далі, щодо висновку, загального висновку про роботу. Про наявність йонів гідрогену свідчить. Якщо йони гідрогену, тут H+, свідчить колір універсального індикатора. Який колір буде, якщо кисле середовище? H+. Отут вказати колір. Та значення pH в межах кисле середовище менше 7 чи більше 7. Про наявність гідроксид іонів свідчить який колір, універсальний індикатор та значення pH в межах менше 7 чи більше 7. Значення pH дистильованої води яке? pH яке? Яка цифра тут буде? І вказує на яке середовище. Якщо pH тут з таким числом, то яке це середовище? Ось така особливість нашої лабораторної роботи та теми. Загалом повторення теми електролітична дисоціація, електроліти та розчини.